Росія продовжує руйнувати мирні міста і села України. Протягом минулої доби країна-агресорка завдала ударів по кількох областях. Російські війська застосували дрони, артилерію та авіацію. Під атакою опинилися Херсонська, Дніпропетровська області, Харківщина і Сумщина. Маємо можливість дізнатися, як минає день і у Запорізькій області. Долучаємо до ефіру Івана Федорова, начальника Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю я вас.
Традиційно почнемо з оперативної ситуації. Наразі яка ситуація? Чи є загрози атак? По яких населених пунктах росіяни ведуть вогонь? Чи були спроби прориву з боку російських військ за останні дні?
Звичайно, ворог постійно атакує територію Запорізької області. За останню добу це 410 разів ворог обстрілював території, здебільшого то були прифронтові території. Кількість обстрілів точно не зменшується. А що стосується прориву, то, звичайно, дякуючи нашим військовим, жоден прорив у ворога не закінчився успіхом. Хоча на деяких ділянках Запорізької області, Запорізької лінії фронту, ворог постійно намагається атакувати наших військових і позиції наших військових. Саме тому наша мета на сьогодні – це всіляко допомагати військовим та підкріплювати їх тими засобами, які є в повноваженні цивільної військової адміністрації. На жаль, за останню добу, за тиждень ворог здійснив 1920 обстрілів. На жаль, майже щоночі ворог обстрілює безпосередньо територію Запоріжжя. В нас поранено дві людини, 46 та 62 роки, які чоловіки, які знаходяться, продовжують в лікарні. Тому, що стосується географії безпосередньо обстрілів населених пунктів, то здебільшого то прифронтові населені пункти. Тому, звичайно, ми ще раз звертаємося, що ми маємо більш ретельно реагувати на сигнали повітряної тривоги для того, щоб зберегти своє життя.
Пане Іване, цікава ваша думка. От ви ж аналізуєте все, що відбувається, і тактику ворога, і атаки. Що викликає найбільшу загрозу зараз? Сухопутні атаки, дрони камікадзе чи керовані авіабомби?
Я думаю, що ми тут маємо розділити. Безпосередньо для лінії фронту, звичайно, викликають найбільшу небезпеку. Це всі види дронів, які постійно висять над головами наших військових. Що стосується безпосередньо цивільних мешканців на території міста Запоріжжя, то ми розуміємо, що найбільше ворог використовує наразі шахеди. За останні 4-5 днів більше 20 шахедів прилетіло по території міста Запоріжжя безпосередньо. Звичайно, на другому місці ворог намагається запускати досить часто каби по території міста Запоріжжя, а потім всі інші види озброєння. Тож для різних територій різної дальності від лінії фронту будуть різні засоби, які наносять найбільшу кількість небезпеки та, на жаль, забирають найбільшу кількість життів.
Пане Іване, чи є в нас зв'язок? Попрошу, переривається зв'язок із Запорізькою областю. Ми спробуємо відновити, а поки що ми перейдемо у студію. На прямому зв'язку зі студією був Іван Федоров, начальник Запорізької області, вже повернувся. Пане Іване, так, переривається зв'язок і зрозуміло чому. Отже, перейдемо далі до евакуації. Чи є нові хвилі евакуації? Наскільки область забезпечена укриттям, тривожною інфраструктурою? Що дозволяє людям лишатися в області, працювати попри російські атаки?
Ми розуміємо, що евакуація наразі примусово з населених пунктів, навіть прифронтових, не відбувається, і всі мешканці, які хотіли виїхати з прифронтових населених пунктів, вже майже виїхали. Наприклад, з початку року лише 20 мешканців погодилися на евакуацію. Тож за півроку 20 мешканців – це 2-3 людини на місяць погоджуються евакуювати з прифронтових населених пунктів. І дякуємо Національній поліції, рятувальникам, волонтерам за те, що вони вкрай оперативно реагують на заклики наших цивільних мешканців щодо евакуації. Сьогодні також у нас є 19 населених пунктів, в якому не залишилося жодної людини, а також ще 33 населені пункти, в яких залишилося менше 10 людей. То ми готові евакуювати і далі мешканців, які, якщо на те буде в них таке побажання.
Скільки об'єктів критичної інфраструктури, енергетика, водопостачання вдалося відновити от за тиждень? І де зараз найгірша ситуація?
Найскладніша ситуація з енергетикою, тому що наші енергетики після кожного ворожого прильоту вони відновлюють свою інфраструктуру і роблять це вкрай оперативно. Для нас є пріоритетом одразу після кожного обстрілу відновлювати електропостачання. На минулому тижні у нас через ворожі обстріли було пошкоджено трансформаторні підстанції, які відновлювалися вкрай оперативно силами обленерго. Також, як слідство, після зниклого електропостачання зникає водопостачання, але все це лагодиться досить швидко для того, щоб наші мешканці могли якомога більше, швидше почати знов користуватися тими комунальними послугами, які вони мають користуватися. Так само і з громадським транспортом, так само і з транспортними шляхами. Наприклад, вчора після прильоту 13 ворожих шахедів, то одна з центральних вулиць міста Запоріжжя, Космічна, була повністю перекрита під розбір завалів. Але о 12-й годині ми вже її відкрили для повного користування. Так само і на вихідних проспект Соборний було перекрито, але швидко відновили рух завдяки роботі, кропіткій роботі всіх комунальників і комунальних служб міста Запоріжжя.
Запорізька АЕС не можу не спитати, тому що пам'ятаємо, що Росія намагається перемкнути і під'єднати до своєї системи. Які новини звідти?
Запорізька АЕС вже більш ніж 3 роки знаходиться не під нашим контролем, під контролем ворога. Ворог дійсно намагається будувати навіть там якісь лінії електропередач, але на сьогоднішній день немає в нього в цьому закінченого успіху. І я дуже сумніваюся, що йому вдасться переєднати Запорізьку атомну електростанцію до своїх мереж. Сьогодні для нас це закрита зона щодо ударів дронами і щодо іншим озброєнням, але, на жаль, це не закрита зона для того, щоб ворог з цієї зони атакував нас. Тому сьогодні це суцільна небезпека. Сьогодні час від часу повністю зникає навіть резервне електропостачання Запорізької атомної електростанції, вона переходить на дизель-генератори. Тому все це досить крихко і все це досить непрогнозовано. Тому єдиний шлях – це повернути повністю ЗАЕС під контроль нашої держави України.
Пане Іване, я вам дякую за те, що ви знайшли час для спілкування з нами і що інформуєте нас оперативно про ситуацію у Запорізькій області. На прямому зв'язку зі студією був Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.